Вітаю вас, друзі! Сьогодні 16 жовтня, з вами Валерій Клочок. Сьогоднішній інформаційний день, на диво мені, видався дуже затребуваним на тему саме Польщі. Вчора, 15-го, в неділю, в Польщі проходили вибори, і політичні партії змагалися між собою, хто ж врешті-решт отримає право формувати коаліцію, яка потім і сформує уряд. В принципі, виборча система дуже схожа на українську, там є політичні партії, які формують списки, які борються за вибори голосів, і, в принципі, можна було б виділити дві політичні сили, які конкурують між собою найбільше. Це громадянська платформа Дональда Туска, який свого часу очолював навіть Європейську раду і був прем'єр-міністром Польщі, і інша чинна, та, що при владі, це «Право і справедливість», яку представляє і президент Польщі Анджей Дуда, він є вихідцем цієї партії, і Моравецький прем'єр-міністр, який також партієць. Ви знаєте вже непросту історію відносин з Польщею в останні кілька місяців на тлі зернового скандалу. Чули ми неодноразово заяви про те, що Польща там нібито скасує допомогу біженцям з України, але цього поки що немає. Я думаю, що Європейський Союз забезпечить цю країну достатнім фінансуванням, аби ті, хто нині втік від війни до Польщі, справедливо втік, тому що є в цьому нагальна необхідність, все-таки отримували матеріальне забезпечення і могли там, ну, принаймні, підтримувати свої сім'ї. Це дуже-дуже велика допомога. Українське питання у польській виборчій кампанії було присутнє, я цього не можу не сказати, але хотів би вам відразу наголосити на тому, що незалежно від того, хто в кінцевому результаті переміг на цих виборах, підтримка України меншою не буде. Тому що коли мене багато разів сьогодні запитували журналісти з різних телеканалів, радіо про те, а що ти думаєш про те, як відобразиться на нас, да, як відіб'ється на нас саме от вибори в Польщі, яка буде допомога, я говорю, ніяк не відобразиться. Так само, як було, так і залишиться. Тим паче, зважайте, що Польща надала Україні дуже багато військової допомоги, фінансової, прийняла біженців, про що я говорю. Незалежно від того, як між собою там змагаються політичні сили, але всі вони є пропольськими, так як в Україні, наприклад, є проукраїнські, але не всі. Так, там є політичні сили, які лідируючі, ці дві я назвав, в будь-якому випадку вони пронаціоналістичні. Не путайте з нацистським, але я думаю, що ви вже добре розбираєтеся в цій різниці. Так от, якщо брати до уваги попередні результати виборів у Польщі, то чинна правляча партія «Право і справедливість», яку очолює Лех Качинський, це рідний брат Ярослава Качинського, який загинув в авіакатастрофі у Росії в 2007 році, то партія «Право і справедливість» набрала майже 37%, але їй не вистачає для того, щоб сформувати з кимось із союзників коаліцію, отримати більшість у парламенті, так само, як у нас в Україні, а потім запропонувати свого прем'єр-міністра. Хоча, звісно, там є такий порядок, президент країни після того, як вибори завершилися, партія, яка перемогла, набрала найбільше голосів, Вона має право на формування коаліції. Але інше питання, з ким сформує цю коаліцію переможець. От для «Право і справедливість» такого партнера фактично нема. Є там права партія, яка називається Конфедерація, але вона набрала дуже мало відсотків. Я не буду роздивлятися в подробиці, чому саме так сталося. Тобто, щоб ви розуміли, нинішня влада в Польщі швидше за все за місяць-півтора піде поки що в минуле, в опозицію. Ну а переможцем не номінальним, а фактичним на цих виборах стали три партії: це Громадянська платформа Дональда Туска, як я сказав, Альянс Третій шлях і Ліва партія. Загалом вони разом можуть набрати 248 голосів у парламенті Польщі, в нижній палаті його. Загалом там 460 депутатів. Так що, друзі, коли ви говорите про те, що депутатів в українському парламенті має бути менше, ви справедливо натякаєте на те, що вони там займаються бездіяльністю, точніше, нічого не роблять корисного для України. Але кількість депутатів, як бачите, до прикладу, у нас Україна то більша за Польщу, да, територіально. Ну, вона десь така, плюс-мінус. Плюс до того, у Польщі є ще й верхня палата, яка складається із 100 сенаторів, тобто загалом 560 депутатів, а не 450, як у нас. Відтак, я думаю, що в принципі така кількість точно відображає представництво України у парламенті, так і Польщі у їхньому парламенті. Тому, якщо узагальнювати вибори у Польщі, то вони пройшли з поразкою для чинної влади. Хоча вони номінально нібито виграли, але сформувати коаліцію вони ні з ким не зможуть. Втім, і одні, і інші, і Дональд Туск, Лех Качинський, Анджей Дуда, Моравецький, попри ті, що скандали от нас були зараз нинішньої влади, вони загалом підтримують Україну. І підтримка не зменшиться. Є один нюанс, про який багато говорить моїх колег, але я за своїми спостереженнями скажу, що не перебільшив би цієї катастрофи, що нібито Моравецький дружить з Орбаном і взагалі партія «Право і справедливість» чинна, вона підтримує таку орбанізацію нібито Східної Європи. Вони часто сперечаються з Європейським Союзом, це правда, да, те, що вони там, до прикладу, проводять свою там податкову політику відмінну від ЄС, можуть знижувати податки, або там робити якісь лояльніші умови для власного бізнесу, то так, це може десь на перший погляд здаватися, що нібито якась орбанізація. Втім, прослідкуйте за риторикою. Хоч Моравецького, хоч Дуди, вони ніколи не говорили, що вони підтримують Росію. Є факти співпраці Польщі з Росією. Так само, як і інші країни, вони торгують навіть нині з Росією різними товарами, послугами, цього просто нікуди не відняти. Але позиція поляків у частині Засудження російської агресії, вона доволі однозначна. Так само, як і інші політичні сили, окрім ПІСу, правлячої, вони однозначно виступають проти російської агресії. Тому, ще раз наголошую, вибори в Польщі ніяк не вплинуть на нашу співпрацю. Є один єдиний момент, на який би я все-таки зважив би, тому що от партія і «Право і справедливість», вона трішки консервативніша, до прикладу, від громадянської позиції, платформи, яка має зайти до влади у Польщі. Так от, «Право і справедливість» претендує на велику, та і Польща загалом, не тільки вони, на великі дотації для своєї економіки. Нині вони обчислюються в розмірі 35 мільярдів євро. От після виборів вони зайдуть в Польщу. Польща отримує великі дотації для своїх сільськогосподарських підприємств, невеликих фермерських господарств. І Україна у разі входження до Європейського Союзу також буде претендувати на них. Ну, мова йде там під 100 мільярдів євро лише для України. Звісно, що гроші для дотацій, для розвитку економіки будуть перерозподілятися Європейським Союзом, але не виключаю, що вони можуть бути збільшені у випадку входження нових членів. Претендує, до прикладу, Молдова на членство ЄС до 2030 року, до речі, разом із Придністров'ям. Грузія хоче бути членом ЄС, Туреччина хоче бути, Україна, бо це дійсно великі дотації для економіки, які розвиваються. І зараз розглядає Європейський Союз цю історію, тобто ці країни будуть отримувати дотації з Європейського Союзу. То тут, звісно, можна допустити, що нібито «Право і справедливість» Моравецького, вона б, ну, Качинського, правильно сказати, вона була б проти, да, проти того, щоб Україна не вступила. Але я не думаю, що це було б так очевидно. Деякі б там політичні і економічні баталії в нас були, але швидше б економічні, що стосується саме цієї історії. Тому, підбиваючи підсумок цієї всієї історії, політичних дебатів, політичних перегонів в Польщі, хочу сказати, що це внутрішнє політичне питання. Так, вони використовували українську історію. Так, скандал саме із зерном він в великій мірі пов'язаний був з виборами, але не без наших факапів з боку уряду. Дійсно так є, тому що у контрабанді українського зерна на території Польщі приймають участь дві сторони – українська і польська. Тому тут дійсно відповідальність двостороння. Хотів би почути ваші коментарі з приводу того, що ви думаєте про вибори в Польщі, якщо ви з ними там знайомі, дотичні, чи цікава вам, в принципі, ця була інформація, чи торкалась вас тема польських виборів останніми днями, наскільки щільно вона цікава для вас, пишіть обов'язково, я вам буду за це шалено дякувати. Принаймні, кожен коментар, кожен лайк допомагає моїй платформі, україномовній, до речі, розвиватися, просуватися на каналі YouTube, і так нас, україномовних, стає набагато більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, підпишіться, все буде Україна!